Триває місячник боротьби з туберкульозом та його профілактики. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Це дуже небезпечна хвороба, тому проблема своєчасного її виявлення та лікування, на жаль, не втрачає своєї актуальності, наголошують лікарі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку майже двадцять п'ять відсотків усіх випадків туберкульозу в Україні залишаються невиявленими. Саме це є причиною подальшого поширення цього захворювання. Щодня понад чотири тисячі осіб у світі помирають. Захворювання передається від людини до людини повітряно-крапельним шляхом під час кашлю або чхання. Мікобактерія туберкульозу потрапляє в повітря, і для інфікування достатньо знаходитися поруч із хворим і вдихати ці мікроби. Вони зберігаються тривалий час, навіть за температурних показників мінус сімдесят градусів за Цельсієм. Існує поняття латентний туберкульоз, коли людина інфікована бактерією, але ще не хвора і може заражати людей, а це третина населення. Захворіти на туберкульоз можуть не лише соціально обмежені люди, це може статися з кожним. У закритих приміщеннях, де є скупчення людей, на фоні стресових ситуацій, переохолодження, перевтоми, також вразливі до цього захворювання ті, хто палять. Туберкульоз – інфекційна хвороба, спричинена бактерією Mycobacterium tuberculosis або паличкою Коха. Хоча ця бактерія може впливати на будь-який орган людини, найчастіше вона атакує легені.
Основні симптоми туберкульозу легень включають тривалий кашель, пітливість, втрату ваги, слабкість та підвищену температуру тіла ввечері, недомагання, біль у грудній клітині, задишку при фізичному навантаженні. Якщо ви помітили подібні ознаки у себе або своїх близьких, важливо негайно звернутися до сімейного лікаря. Лікування туберкульозу вимагає тривалої та систематичної терапії антибіотиками за призначенням фтизіатра, а у відкритій формі тільки в умовах туберкульозного диспансеру.
Однак кращий спосіб боротьби з туберкульозом, зазначають фахівці, це запобігання. Серед основних заходів запобігання туберкульозу є вакцинація Б Ц Ж. Її зазвичай проводять у ранньому дитинстві, на третій-п'ятий день від народження, у пологовому відділенні. Також дотримання правил гігієни, ретельне миття рук, особливо після контакту з хворим на туберкульоз, може вберегти від передачі бактерії. Збалансоване харчування, регулярна фізична активність, здоровий спосіб життя можуть підтримувати імунітет та знижувати ризик зараження туберкульозом.
Відповідальність за запобігання туберкульозу несе не лише медична галузь, а й кожна людина. Один раз на рік необхідно проводити флюорографічне обстеження органів грудної клітини з метою раннього виявлення та попередження туберкульозу. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря за електронним направленням, після чого відвідати кабінет флюорографічного дослідження номер чотириста п'ятнадцять, четвертий поверх центру П М С Д М Горішні Плавні, який працює з восьмої ранку до дванадцятої години дня. При собі мати паспорт, амбулаторну картку та направлення електронне сімейного лікаря.
Бережіть себе і дбайте про здоров'я близьких та рідних.